Друзі, я хотів би поділитися сьогодні таким словом, яке Бог поклав мені на серце. Уповати на Господа і шукати Його лиця. Уповай і шукай, і довірся Йому. Сьогодні дуже важливо в ці важкі, непрості часи, друзі, уповати на Бога. Уповати на нашого Господа. Не дивлячись на ці всі обставини, які відбуваються, ми продовжуємо молитися за Україну, ми продовжуємо просити у Бога сили і перемоги. Чаша молитовна наповнюється. І дуже важливо нам сьогодні не зупинитись, не зупинитись, продовжувати приходити в дім молитви разом, як церква, як діти Божі, стояти в єдності, в проломі і в вірі до нашого Господа за наші потреби. 26-й псалом, відкрийте, будь ласка, в кого є, це псалом Давида, потужний псалом. Я хочу прочитати деякі вірші. Господь світло моє і спасіння моє. Кого мені боятися? Господь твердиня життя мого, кого мені страшитись? Коли нападатимуть на мене злодії, щоб пожерти плоть мою, гнобителі мої та вороги, то вони самі спіткнуться і впадуть. Якщо розгорнеться станом проти мене військо, не убоїться серце моє. Якщо виступлять проти мене війною, і тоді матиму надію. Одного просив я у Господа, тільки того шукаю, щоб перебувати мені в домі Господнім по всі дні життя мого, споглядати красу Господню і мати роздум у храмі Його. Амінь. А п'ятий вірш каже, бо він сховає мене в день лиха у скинії своїй, заховає мене в потаємному місці намету свого, підійме мене на скелю. І тоді піднесеться моя голова понад ворогами. Брати і сестри, Давид, він усвідомлював, що значить бути в Божій присутності. Він усвідомлював і розумів, яка це велика сила, яка велика надійність бути в Господі, бути в Його присутності там, де Він, куди Він приходить. Сьогодні, знаєте, люди чомусь так кажуть, що Бог живе кругом, Він кругом, Він живе в моєму серці, де б я не був. Це правда, Бог живе в наших серцях. Но Бог, Він сьогодні має справу на цій землі з ким? З церков'ю. Так чи ні? Церква – це його наречена, це тіло його. Це, знаєте, він є глава, він хоче, щоб ми були разом, нерозривно збиралися і стояли сьогодні в молитві один за одного. Дуже важливо сьогодні стояти в молитві один за одного. Підтримкою бути один для одного. Чути, розуміти потребу брата чи сестри. Як можна зрозуміти, дізнатися за проблему брата чи сестри, якщо десь він чи вона десь далеко? Не говорить про це церкві, не говорить про це нам. Ми не знаємо їхні трудності, проблеми.
Тому Бог так все і зробив, що є церква, є тіло Ісуса Христа, є пастиря, є діякона, служителі, які сьогодні можуть служити. І церква Божа, брати і сестри, молитовники, ми можемо служити один одному. І Давид, він розумів, якщо він буде, знаєте, в домі Божому, буде перебувати в Господі і в його домі, він буде з радістю споглядати на Божу красу і багато речей просто його омене. Амінь. Просто воно омене обійде стороною. Якби сьогодні дома молитви були більш наповнені, то більше було б, друзі, щасливих, благословених людей в Україні, міст, сел, і вся Україна була б в великому благословенні. Книга Псалмів, 30 розділ. <clears throat> Знову ж псалом Давида. На тебе, Господи, уповаю. Хай не буду засоромлений повік. Спаси мене в праведності своїй, нахили до мене вухо Твоє. Скоро мене порятуй. Стань для мене неприступною скелею, домом притулку, щоб спасти мене. Ти скеля моя і твердиня моя, і заради імені Твого веди мене і скеровуй мене, визволи мене з тенет, що таємно поставили на мене, бо Ти сила моя. У руку Твою віддаю дух мій, Ти викупив мене, Господи Боже істини. Ненавиджу тих, хто шанує німчемних ідолів. Я ж на Господа <clears throat> уповаю, буду радіти і веселитися милістю Твоєю, бо Ти побачив бідування моє, пізнав скорботу душі моєї і не віддав мене до рук ворога, але поставив ноги мої на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо важко мені, від горя виснажилось око моє, душа моя і нутро моє, виснажилось від смутку життя моє, і літа мої у стогнаннях. Знемогла від гріхів моїх сила моя, і кістки мої всохли. Для усіх ворогів моїх я став посміховиськом, навіть у сусідів своїх, і страхіттям для знайомих моїх, хто бачить мене на вулиці, той тікає від мене. Я забутий в їхніх серцях, мов небіжчик. Я ніби глечик розбитий, бо чую багатьох лихослів'я, звідусіль погрози, коли вони змовляються проти мене, задумують забрати душу мою. А я уповаю на Тебе, о Господи, я кажу, Ти Бог мій, в руку Твою віддаю долю мою, визволиш мене від руки ворогів моїх і від моїх гонителів. Засяй лицем своїм на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю.
Брати і сестри, це слово сьогодні, воно дуже нам потрібне. Я пам'ятаю, коли ми, знаєте, були вже, можливо, в метрах, коли гонителі, коли, знаєте, дійсно ворог прийшов сюди на нашу землю, і ось-ось він мав захватити нас і наші сім'ї. Но Бог не дозволив, Бог не віддав нас в руку ворога. Він поставив наші ноги де? Він нас поставив на просторі, так чи ні? Ми молилися, ми уповали на нашого Господа, ми сховалися, знаєте, в потаємній скинії нашого Господа, і Він все обвів стороною. Чому? Тому що церква молилася і довірила своє життя і життя своїх сімей Господу. Бог, Він не дасть, друзі, осоромитися. Не дасть нам осоромитися. Ті, хто уповає на Нього. Не уповаємо сьогодні на свої сили. Не уповаємо сьогодні на якісь людей. Не уповаємо. На Бога сьогодні уповаємо. Господи, не дай осоромитися мені, що я кличу до Тебе. Нехай же нечестивці осоромляться, нехай замовкнуть у Шеолі, нехай заніміють уста облудні, що проти праведного зле говорять, з гордістю та презирством. Бог сьогодні на нашій стороні, тому що ми його діти. Ми в завіті з Ним. Брати і сестри, ми в завіті сьогодні з нашим Господом. В часи темні, важкі, в часи, в яких ми сьогодні живемо, в часи війни, в часи сьогодні, знаєте, зла, зло сьогодні лютує. Ворог сьогодні душ людських він лютує. Дуже багато сьогодні викликів, дуже багато проблем, дуже багато людей сьогодні знаходяться в різних депресіях. Но Бог сьогодні є наша сила і є наша підтримка. Любіть Господа, усі віддані Йому. Господь оберігає вірних, а тим, хто поводиться гордовито, відплачує злишком. Мужайся та зміцнюйте серце ваше, усі, хто уповає на Господа. Нам потрібно сьогодні, брати і сестри, укріпитися. Укріпити серця наші, душі наші, ноги наші. Ми маємо сьогодні більше думати про Господа, як його прославити, як сьогодні очиститись нам, освятитись, оправдатись, навчитися сьогодні ворогів, за ворогів молитися, щоб Бог їм дав покаяння, щоб Бог дав їм спасіння. Сьогодні ми маємо право на ці всі речі. Друзі, Бог може сьогодні ворогів обернути в друзів. Ви знаєте, сьогодні часто люди, які вороги проти нас повстали, навіть тут в Україні, наші сусіди, ще, можливо, хтось, друзі наші, знайомі. Раніше, знаєте, мені було важко, скажімо, деякі речі сприймати певних людей, чи важко було десь пробачати. Но коли Бог дав чітке розуміння, подивися, каже, на ту людину, подивись на ту.
Бог каже, та людина і та зараз, на даний момент, вона являється жертвою в лапах диявола. І диявол ту людину використовує навіть без усвідомлення тої людини. Що відбувається? І ми маємо розуміти сьогодні, що таке людина. Людина десь трошки розслабилась, десь трошки відкрила двері для ворога, і диявол, він приходить тут, як тут, і вчиняє зло. Читаю останнє місце, ми будемо молитися. Ісая 59 розділ. Ось рука Господня не скоротилася на те, щоб спасати, і вухо його не стало глухим, щоб чути. Божа рука не скоротилася. Амінь. Не скоротилася, друзі. Я вірю, що Бог навпаки зараз в цій ситуації Він став ще ближче до нас. Він став ще ближче набагато до нас. І ми з вами маємо відчути оцю близькість до Господа. Ми маємо наблизитись до Нього. Ми маємо сьогодні сховатися, кому потрібно в цих кімнатах, в Божих кімнатах, в Божій присутності. Тільки Бог може прийти і підтримати. Друзі, тільки Бог. Пророки, коли, знаєте, в ізгнанні за ними ганялись і за Ілією, і за іншими, вбити, погубити. Куди вони бігли? Вони бігли до Бога. Що Бог? Бог відкривав очі, Бог казав, не ти один. Багато в мене ще вірних залишилось. І багато цих вірних також переживають гоніння, але вони, знаєте, не преклонили свої коліна. Перед валами, перед ідолами вони не преклонили свої коліна. Вони тримаються істини Божої, вони тримаються Бога. І нам сьогодні потрібно також до останнього триматися Бога. Друзі, сьогодні дуже багато питань, чому сьогодні гинуть люди? Чому на тому тижні загинули віруючі? Чому в Куп'янську, там в одній із церков, росіяни скинули авіабомбу на дім молитви? Перед цим там люди прийшли, церква молилася, помолилась, розійшлись, залишився пастир, залишилась дружина, ще кілька людей. І через півгодини після молитви скинули бомбу. Пастир загинув, один пастир загинув. І зруйноване здання, місце. Він був в окупації там, в Куп'янську. Він не залишав те місце. Потім звільнення прийшло, він продовжував там служити, він загинув. Чому Аня з Тимофієм загинула там, в Одесі? Чому туди дрон прилетів? Чому там загинули люди? Сьогодні дуже багато виникає в людей питань, чому, чому? Друзі, ми багато речей не знаємо, чому Бог допускає, когось Бог забирає, когось Бог залишає.
Я чув свідоцтво трошки чоловіка, що невдовзі до смерті вони спілкувалися. І вони спілкувалися і навіть до Бога звертались: Господи, якщо б загинемо, то вдвоєм, щоб зразу відійти з цієї землі. Но Бог щось розділив пополам. Чоловіка з донькою залишив, а дружину з сином забрав. Забрав. Сьогодні одні гинуть, другі залишаються. Ісус Христос, Він в свій час сказав за тих людей певних, на яких башня впала, і ще інших. Знаєте, Він каже, вони не були грішніші, чим ви, чи ці люди. І сьогодні не завжди можна сказати, що та людина була в гріху, в якісь проблеми, що вона загинула. Ні, це неправда, це неправильний висновок. Ми багато речей не знаємо, чому Бог допускає. Хтось хворіє, хтось переживає якісь проблеми, хтось зразу думає такі думки: о, мабуть, це за якийсь гріх, Бог там карає чи ще робить. Це також неправильний висновок. Не завжди страдання – це є кара. Не завжди. Не завжди ми десь платимо за якісь речі, це є кара. Це Бог просто допускає для тих речей, можливо, щоб тебе, мене зробити кращим, більш, знаєте, досконалішим, більш благословеннішим, більш зрозумілішим, може, загартовує життя, серце, душу, розум, душу, знаєте, і все тіло людини для того чи для іншого випробування. Чому, можливо, в сім'ї діти хворіють? Чому, можливо, знаєте, якісь проблемні діти в нашій сім'ї? Це не завжди за гріх там батька чи матері, а може Бог хоче пізніше прославитися, і через певну людину Бог, можливо, хоче, щоб в сім'ї ніхто не втратив Бога, не втратив спасіння. Буває, одна якась людина об'єднує всю сім'ю навколо себе для того, щоб спасти. І дійсно та людина допомагає в сім'ї, щоб всі прийшли до спасіння, до молитви, до праведності, до істини. Тому, якщо ми проходимо якісь незрозумілі, важкі, темні часи, це не означає, що це кара Божа. Те, що в Україні сьогодні війна, це не означає, що Бог карає Україну. Я не вірю, що зараз йде карання України. Я вірю, що Бог через ці всі війни, через ці всі проблеми, Він хоче воскресити Україну, переродити Україну, обновити, знищити все ідольське негідне, знаєте, відродити, щоб Україна дійсно була нацією, Божою нацією, християнською нацією, благословенною. Бог через цю війну виявить корупцію, друзі. Повірте, що корупція, корупціонери за часи війни, хто дозволив собі красти, обкрадати Україну в часи війни, то вони заплатять в 100 крат. Коли були вільно, коли в Україні було багато коштів, десь їх не рахували. І знаєте, українці добре пробачали багатьом корупціонерам. Но в часи війни, побачите, ні воїн, ні військові, ніхто не пробачить. І я вірю, що корупція також буде знищена і подолана, і змінять кардинально закони, і буде дуже-дуже страшна стаття за корупцію.
Бог, Він багато що зараз міняє. Ми просто деяких речей не помічаємо. Якщо уважно придивитися, то дійсно велика робота сьогодні проходить на землі Божій. Тому я хочу з вами продовжувати молитися, прославляти нашого Бога, віддавати Йому славу. Хто слабий, хто немощний сьогодні, слабак, хвалися сьогодні силою в Ісусі Христі. Хвалися. Хвалися сьогодні немочами своїми. Хай Бог прославиться через свої немочі, через твоє банкротство, можливо, через твою хворобу, через твої проблеми. Прослав Бога в тій ситуації, в якій ти є, і буде велика нагорода. Побачиш, Бог вирішить твою проблему. Я багато раз проходив через такі трудності, коли, знаєте, що, що, а зовсім нема бажання якусь пісню заспівати чи віддати славу, коли ти на дні, коли ти переживаєш, коли ти десь тонеш, коли ти гинеш уже, а ти віддай славу Божу. І сила Божа приходить, і Він просто вириває звідти. Ангел Божий приходить, вже смерть тебе вже вбиває, ось-ось ти вже помираєш. Током мене коли вбивало, з'являється ангел і забирає мене звідти. Тонув, колись застряв у воді, там під одною лодкою піднирював, на їх хлопці запригнули, все, вже воздуху нема, вже все там, знаєте, вже хорошо під тою лодкою. Боже, не залиш. Ангел приходить, піднімає ту лодку, витягує звідти і продовжує жити далі. Бог ніколи не запізнюється. Но в самий фатальний момент, в саму таку останню секунду він чекає, що ти звідти скажеш. Прославиш ти свого Творця чи ні? Молимось, прославимо, віддамо йому славу, і хай в усьому Боже ім'я буде прославлене і благословене. О, великий всемогутній наш Бог, ми віддаємо всю славу Тобі, за всі трудності, які ми переживаємо, Тобі слава, за всю хвалу, Господь, яку ми сьогодні маємо, Тобі віддаємо хвалу, Боже, за всі, Господь, благословіння, Тобі, Господь, вся слава, за немочі, за хвороби, Господь, Тобі вся слава, за випробування, трудності, Боже. Тягарі, які впали на нас сьогодні, ми Тобі віддаємо усю славу, честь і хвалу, Боже. І я хочу сьогодні разом з церквою Твоєю прославити Твоє ім'я. Я знаю і вірю, Боже, і брати, і сестри мої знають і вірять, що Ти чуєш наші молитви, Боже. І ми хочемо це вголос сказати для всього духовного світу, Боже, і фізичного світу. Бог наш живий, Бог наш чує наші молитви, Бог живе в наших серцях, Бог ходить разом з нами, Бог ніколи не залишав нас. Божі ангели, вони охороняють нас і вдень, і вночі. І коли летять ракети, і шахеди, і все, Божі ангели відвертають їх в інші сторони, Боже. А деякі зовсім не взриваються. Господи, ми дякуємо Тобі за це все. Ти живий наш Бог, алілуя. Ти славний наш Бог, алілуя. І ми всю славу віддаємо Тобі, усю хвалу віддаємо Тобі. Ти достоїн слави, Боже. І, можливо, Боже, хто не прославив Тебе вчасно, прости. Можливо, хто допустив ропот, Боже, прости. Дай реабілітуватися зараз, Боже. Господи, навернутися до Тебе і сказати: Боже, не зрозумів того, що Ти приходив до мене, Боже. Не зрозумів, що Ти в трудностях до мене приходив.
В тих обставинах, можливо, ти приходив, Господи, важких. Прослався наш Бог, алілуя. Возвеличся, Господь, Тобі віддаємо усю славу, честь і хвалу, Боже. І хай Твоє ім'я буде благословене, і хай Твоє ім'я буде прославлене, Боже. Прославляйся, Господь, в народі Твоєму. І дай нам продовжувати стояти в молитві, Боже, не опускати руки. Не опускати руки, Господь. Дай нам підтримувати сьогодні слабих і немощних, Боже, іменем Твоїм, Словом Твоїм, Боже. Давид щось знав, Господь, він багато чого знав. Він знав, як молитися, він знав, як прославляти Тебе, Боже. Він знав, де Тебе шукати, він знав, де з Тобою спілкуватися, Боже. Він знав, куди Ти любиш приходити, Господи. Він знав, як прославити Твоє ім'я, Боже, як віддати Тобі хвалу. Дякуємо, навчи нас, Боже, через важкі обставини, Боже. Можливо, хтось сьогодні лежить, Господи, на одрі. Хтось, можливо, сьогодні лежить, Боже, десь в лікарні, Боже, в реанімації. І ще, можливо, хтось важко хворий. Хай начне славити Тебе, хай начне душа прославляти Твоє ім'я. Господи, Ти виведеш з всякої темряви. Ти виведеш, Господь, всякої біди. Господи, Ти виведеш всякої проблеми, Боже. Скільки людей колись було в в'язниці в часи Сталіна. І багатьом Ти відкрив, що вони не будуть сидіти весь строк, що Ти повиводиш, Господь, багатьох. І люди жили вірою, і вони знали, комусь 4 роки тільки просидіть замість тих 10 чи 20, тільки 4. І вони вірили в це, Боже, і так воно і трапилось, бо Ти давав відкриття. Дай відкриття сьогодні для народу Твого, дай відкриття сьогодні для синів і доньок, дай Твоє відкриття, надія і віра в Господа нашого. Господи, укріпи, благослови, щоб ми сьогодні сховалися в Тобі, щоб ми прославили Тебе, щоб ми очистилися, освятилися Тобою, щоб ми зміцнилися Тобою, Господь, щоб вся слава належна була віддана Тобі. О, Бог наш, благослови нас цьому. О, Бог, благослови нас цьому, алілуя. Господи, укріпи ноги наші, Боже, укріпи руки наші, Боже, укріпи серця наші, укріпи уста наші, Боже. Можливо, хтось слабим і немічним голосом сьогодні ледь-ледь шепотом прославить Тебе. Схилися, Господь, схилися низько-низько, не втомився Ти, Господь, чути наші молитви. Не скоротилася рука Твоя, Боже, допомагати нам. Нахились низенько, допоможи, Господь, синам і донькам, підніми нас, благослови. Кому потрібно покаятися, дай цю можливість покаятися. Кому, Господь, потрібно просто укріпитися, дай можливість укріпитися, Боже. Комусь потрібно віддати славу Тобі, хай Дух Святий допоможе віддати славу Тобі, Господь.
Благослови, будь благословений. Благословляємо Тебе, Боже. Благослови всю нашу країну, благослови всю церкву України, Боже. Ти чув, Господь, пости молитви наші, підтримай, благослови, дай відповідь, Боже, дай, щоб ми продовжували стояти, Господи, щоб ми не дивилися, що шахеди сьогодні також ночі десь летіли, Боже. Це не має нас сьогодні зупиняти, і це не має, Господь, нам завадити, помішати в те, що ми повірили, що молитва почута, і Твої ангели вже пішли, Господи, до перемоги, Боже. Я вірю, що Твої ангели пішли вже до перемоги, і Твоя перемога скоро прийде, Господь, і ми прославимо Твоє ім'я. Будь прославлений і будь возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.